Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, продовжую грати в Foundation. Так. Якщо вас цікавить, чим я зараз зайнятий, ой, тут у нас руда, цікаво, у нас ще переплавка руди не побудувалась. Коротше, зараз ми чекаємо ось ці дві будівлі, поки вони вироблять достатньо обробленого каменю, щоб ми вже побудували собі виробництво інструментів, бо скуповувати інструменти неймовірно дорого. Нам це обходиться в неймовірні гроші. Так, ще в нас тут лісопільня працює. Знаєте, тут також поки що я одного працівника залишу в цій видобучій деревини. Я просто я не знаю, як тут працює бюджет, як тут працюють гроші, чи плачу я зарплати. Якщо плачу зарплати працівникам, то треба бути обережніше. Так, теоретично сюди можна розширити житло. Я просто... А як увімкнути режими мапи, щоб подивитись, як вони тут все забруднюють? Так, стоп, і мені здається, чи кущі ягід зникають. До речі, при побудові будинків кущі ягід не зникають навпаки. Вони, типу, вміють взаємодіяти. Коротше. Але, судячи за все, вони просто зникають, коли їх повністю зібрали. Що стають ось такими просто. Та ні, це не кущ ягід. Вони зникають. У-у-у. Це нам потрібен якийсь більш постійний істочник їжі. А його доведеться купувати. Так, а до нас, в мене питання. Торговець до нас збирається йти купувати дошки. Бо інструментів якось так вийшло, що в нас 27 на складі. Я не знаю звідки, але в нас 27 інструментів. Ми ще не побудували виробництво інструментів. У нас має бути 10 інструментів від сили. Просто по-хорошому ще рибу відкрити. Або полювання. Бо мене зараз трохи лякає зникнення кущів з ягодами. Я сподіваюся, вони відновлюються і спавняться. До речі, а чи можемо ми сюди пройти? По-перше, ніби це не моя територія. А по-друге, ось тут, бачите, як такий брід, по якому можна пройтись. Це лишилось одне оброблене каміння. Я будуємо все, ще залізо буде. Знову ж, на продаж ми його не зможемо відправляти. Коротше, просто таки, щоб зараз експортоорієнтованим бути. Для нас це максимум на цьому етапі ще м'ясо. До речі, тут Beautiful Area потрібно. Це що, також відкривати доведеться? А, ось. Але це tier 2 декорації. Де tier 1 декорація? Вугілля забите, залізо забите, руда забита. Так, давайте швидше будуйте це. Ні, слухайте, ягід, здається, ну виглядає так, що достатньо. Коротше, не знаю. На. Так, два працівника сюди, переплавляйте. Одне залізо, два вугілля споживають. Нормально, нормально. До речі, один, ну, типу, та лісник, один лісник спокійно висаджує це все. Так що ми можемо на постійній основі рубати. Знову ж, дошки, я не розумію, чому у нас не купують дошки. Ідеї мають взяти. Давайте навіть не 10, а 25 будемо в себе залишати. Але нехай приходять і купують. Ну, типу, я готовий продавати дошки.
Вже 5 зливків, прекрасно. Якщо я захочу ще один торгівельний шлях, мені потрібно буде одяг. І тут я вже можу продавати одяг, я зможу продавати інструменти. Що цікаво, бо інструменти виробляються з невичерпних ресурсів. Я сподіваюся, досить швидко будуть вироблятись. Є, все, зараз побудуємо інструменти. Дошки, купуйте дошки. Ось, приходить торговець. Єдине, що ми зараз робимо, це продаємо. Ми нічого не купуємо. Якщо ми зараз не візьмемо дошок, 75 хоча б, то я ображусь. Він взяв 25 дошок тільки. Стоп. Він взяв 25, тут вказано 25, але тут же воно ж не так має працювати. Ну та, продати все більше 25. Все, що вище, коротше. Може, він просто не хоче купувати більше 25? Єй. Люди задоволені. Погнали? О, вугілля і на це потрібно. Давайте тоді більше вуглярів поставимо. І виробництво інструментів буде. Далі, якщо ми обмежені в продажі дошок, що цікаво, то може більше ось таких? Обробка камня побудувати. Давайте ще одне. Нехай хоча б 3 буде. Ось тут позаду. Позаду лісників. Ну, типу ми експортуємо цей камінчик. Може, воно буде і вигідно по ітогу. Якщо тобі не вистачає, тобі... Ой. Ой, поїхали. Інструменти. Що, місця для житла має вистачати? Просто питання, чи будуються вони чи ні. 4. Так. По-хорошому. Beautiful area. Я не бачу, що можна прикрасити. Щоб вас якось покращити. Додаткові потреби. Церкву і додаткова їжа. М'ясо. М'ясо підходить як додаткова їжа. Ось мені б цікаво було б, як воно працює. Ні, нових людей не беру. То й вам постійно чогось не вистачає. Ну, давайте одного працівника тут залишу. Але інструменти ми швидко виробляємо, це цікаво. Це хорошо. Тут заліза не вистачає. Давайте тут також одного працівника поки що залишу. Сюди двох закину. Так. Є в них, типу, проблема в це потреба. Церква. Церква недорого коштує. Церкву можна хоч щось тут побудувати. Так. Дзвін потрібен. Я б хотів його прямо посередині побудувати. Це може трохи дивно виглядати, але я так вирішив. Ой, ось такі. Ось така дерев'яна церква. Блін, але в нас не те, що багато грошей. А церква коштує в утримання. Так нехай вона запланована буде, але... Так ти. Якщо я тебе знесу, це менше в утриманні буде. І судячи за все, ну, що я окрему будівлю побудую теоретично. Ось так таким поруч тебе такі двері. Коротше, просто я, як я раніше пам'ятаю, то просто додаткову кімнату будуєш і будуєш їй призначення, що це податкова. О, це декорації. Тут можна буде поняшок зупиняти, давайте зробимо. Якраз поруч з податковою. Приїхав, зупинив поні. Хай уявимо, тут вода, тут сіно для поні. О, їх навіть можна з'єднати. Так це для дров. Нехай також торг поруч стоїть. Тут щось типу складу.
Можна десь якось ось так. Та побудуємо. Тут плюс 10 ось цих зелених штучок якихось. Коротше, я сподіваюся, ось тут вже я зможу податково зробити. В окремому будиночку. Ой, грошей в нас 18. Чому ми не експортуємо дошки? У нас в такому випадку забагато дошок виробляється. І поліроване каміння чому ми не експортуємо? Ну окей, поліроване каміння, припустимо, там ще часу не було, щоб експортувати. А все інше. Я не хочу зараз програвати просто через те, що... Ой, на, ще одне виробництво полірованого каміння відбудував. Не хочу програвати чисто через те, що закінчились гроші. О, побудували. Блін, а як? Select мандат. О, може ось це обговорити податки. Мінус 30% щастя? А, це одноразові стягнення податків. Ні. А сам податкову. О, мені дали... Дякую за щось. 10 інструментів, 10 впливу. Ось цього. А, ось так, плюс. Tax office. Треба було б ось так через плюсик робити. Так що ти хочеш? Давайте. Там я дав задачу креслення зробити. І одне покращення. Окей. Блін, я затупив. Я затупив. Я хотів, щоб ось це було податкове. Чи можна тебе пересунути? Перемістити як до податкової? Та ну блін. Я хотів, коротше, знести. Знести. Твердити зміни. Окей. Окей. Я не знав, що воно ось так робиться. Tax office. Зроблю, як і робив, так як хотілося. Сюди. Такий вхід, і ось вам і tax office. Податкова. Build. Мені навіть трохи прикро, насправді кажучи. О, ми трохи продали, до речі, від полірованого каміння. Ось на полірованому камінні, сподіваюсь, хоча б трохи заробляти. І подивимось, що буде давати tax office. Окей, давайте приймемо ще двох мешканців. Але на силу попередніх житла немає, я не знаю, що. Ну, типу, ще не заселились, бо роботи, скоріш за все, нема. Місце, де жити є. Роботи нема. Як? Податково готово. Найняти людину? Я не знаю, як ти будеш працювати. О, ми отримали якийсь бонус. Що ти хочеш? Так, це, як я розумію, ціна, я можу 5 впливу віддати на рибу, на 25 риби. Або я можу віддати 25 каміння і заплатити за... Ну на, ось так, сюди-сюди. І в сториджі назбираю 25 каміння і заплачу за 50 риби. Ну, знову ж, ось просто звичайне каміння не таке дороге. Типу, оброблене так, воно довго обробляється і його можна продати, а звичайне каміння, воно відносно швидко видобувається. Я можу дозволити віддати 25 заради риби. Чому б ні? Просто хоча б одну причину, чому б ні. Все. Confirm. Ой, мені дали 50 риби. Як приємно. Щоб гроші б <laughs> давали. Дайте гроші. Мені гроші потрібні. Де торговець? Зараз ми повністю вперлись в гроші. Насправді так кажучи. Так, нових мешканців не хочу поки що брати. Ну, вибачте. Так. Тут, напевно, треба якось запустити податкування. А як це зробити?
О, ось податки. Ось податки. Давайте ось так. У, плюс 39 на місяць. Ого. Це такі дуже маленькі податки, це найменші податки. А максимальні податки 210. Ой. Ось так. 39. Все? Воно працює? Воно вже працює? Мені треба щось робити. Але ось тут в менюшці податкування, ось тут на горі. І вже 39 на місяць — це мінімальні податки, які будуть тільки 5% щастя забирати. Ой. Все. <laughs> Нарешті я виконую цю місію з податками, нарешті. І може, якщо в нас є вже податки, почати будувати церкву. Погнали. Типу ми. О, торговець, я сподіваюся, він зараз. Ось мені цікаво, 25, дивіться, ні, 22 в нас відполірованого каміння, 123 камінь дошок. Скільки ти візьмеш? У, 12 відполірованого каміння і 25 дошок. Дуже непогано. 36, 25, 61 монетка взагалом. Можна розширяти виробництво саме відполірованого каміння теоретично. Так, я ще людей візьму. Так, те, що я хочу взяти, це. Я дико вибачаюсь, але погнали. Виробництво кабанчиків, грубо кажучи. Де б грошей, звісно, це взяти, але то вже інша справа. Так, hunting. Ось. Ага. Судячи за все, потрібен ліс для полювання. Ага. Ага, воно саме по лісу дивиться. Тобто тут такий собі маленький ліс і тут мало полювання. Але давайте хоча б щось. Тому я думаю, можна додати хантера. Блін. Вони не дуже красива будівля, тому побудую десь ось тут нехай, щоб не ліс сильно не псувати. Побудувати. І. Ти також псуєш. Давай десь. Блін, занадто далеко. Та я не думаю, що там така проблема буде. Коротше, десь тут побудувати. І ти можеш тільки одне продавати. Я б такий, щоб ще одну ятку побудувати. Ось так, тут такий міні-риночок. І сюди я поставлю, ну, м'ясо продавати. Ой, що тут? Very well. Дали вплив на тримай людину, яка буде працювати тут. Тут також полювальників. Та давай одразу двох. Дивимося, як вони потягнуть полювання. Він був би більше ліс. Ну, знову ж, я точно зараз не здатен розширятись. Я не в тому становищі, щоб розширятись. Так, ще працівника і м'ясо. Тут також давай двох людей на переробку м'яса, потім за менеджером оце краще. Що, кабанчик принесли? Ой, кабанчик є. Але їх явно мало. Їх точно мало. Да, вони спавняться в залежності від густоти ліса, як я зрозумів. Окей. Вам що, нема кого переробляти? Та зараз. Ось у вас один кабанчик є. А скільки з одного кабанчика? 5 м'яса буде. Це також їжа. Можна навіть зараз зупинити. Повністю зупинити ось це збирання ягід і залишити тільки збирання ягід ось тут. Нехай буде.
Бо в нас ще один істочник їжі є. Хоча ні, слухайте, вони встигають відновитись, і їх полюють, на них полюють. Типу, зараз 3. Наскільки швидко ви відновитесь. Так, а вони прям хоч ні. Це тільки іконки. Подивимось. О, 4 знову. Коротше так, вони встигають відновлюватись. Але вас забагато, тут одного працівника вистачить, щоб на постійній основі працювати. Так, і буде більше щастя у людей. О, посилання ж в описі, ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory, це гра, яка вийде через півроку, але вона вже досить непогано виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно сильно підтримує. Дуже, ну, прям дуже сильно мене підтримує. Так само, як ви, якщо ви додасте всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!